Помста заучок.
Дістали ці хулігани, як же нам їх здихатися?
Треба сказати директору.
Сказати що?
Увага! Залізна рука помсти.
Залізна рука проти хуліганів?
Це не просто якась там рукавиця. Це переломна мить у одвічній битві розуму і грубої сили. Тут потрібна лише чітка координація.
Давайте я спробую. Як ніяк я вчився жонглювати.
Ого! Привіт, недоумки! Що ви тут робите? Мнете одне одному батони?
О.
Ти такий мертвий, що аж живий. Е, куди це ми зайшли?
Перш ніж нацистів я повчав, книжки читав.
А, приємний сюрприз. Фортуна повернулася до вас задом. Помста!
Труселець.
Е, а, о,
Цицько крут.
е, е, мої гарнюнцики. Прошу, зглянься, я завжди вважав тебе не зовсім кінченим.
Шкуродер, ляск живіт, палець у вухо, палець не в вухо, камінь у нирках, паскудний Іванко, шпиталь геніталь, самопобиття.
Е, ай, ой, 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 ай, ой, ай.
Не бий себе. Не бий себе. Чому ти себе б'єш?
Мілхаусе, завдяки тобі заучки вільно зітхнули. Крім тих, у кого астма, а астма у всіх все одно молодець.
Так, зброя в школі просто незамінна штука. А!
Вибач, Мілгаусе, я не врахував напрямку вітру.
Ти принизив мене при лісі.
Палець у вухо.
Мілхаусе, що на тебе найшло?
Я довго терпів образи від стількох людей, добре, що я склав список.
Ні, ні, ти вже помстився.
Ти завжди влазив без черги у буфеті. Ти сміявся, коли я хотів туалет на українській. Тебе любить Більченко. Твої батьки одружені. Ай, карамба! Це все, що я сказав твоїй тупій історії.
Нема маленьких ролей, є маленькі актори.
Я новенький у вашій школі, я нічого вам не зробив. Зробив, помстюся наперед.
Маска новачка.
Ти ба, це ж Мілгаус. А нащо тобі рукавиця, щоб не бруднитись манною кашкою? Повний кирдик. Віллі, прибери тут усе.
Слухаюсь.
Мілхаузе, ти не бачиш, у тебе помстоманія.
Ти полюбиш, це моя королева.
Он як. <laughs> Велика честь бути твоєю королевою.
Добре.
На жаль, краще лишитися друзями.
Мене ніхто ніколи не заліє. Я не можу, не можу тебе скривдити, лісо.
Ти забув про мене, бо я хворів.